Перший візит канцлера Німеччини Ангели Меркель до Угорщини, відколи крісло прем'єр-міністра посів там проросійськи налаштований Віктор Орбан, не обійшовся без скандалів.
In der Anwesenheit der früheren Bundesministerin für Umwelt im Namen des Senats des Rektors Professor Szegedin Reihe von unserer Ehrendoktorat aufnehmen können.
Меркель розкритикувала останнього за переслідування свобод, підтримку його концепції неліберальної демократії та дружбу з президентом Росії Володимиром Путіним.
Teil unserer gemeinsamen Wertebasis ist ein Verständnis von Demokratie, in dem die Opposition nicht Feind ist.
Канцлер Німеччини закликала Орбана зважати на опозицію, громадянське суспільство та медіа.
Unsere europäische Ordnung findet heute ihren Gestaltungsraum auch ganz wesentlich in dem, was wir unter Zivilgesellschaft verstehen.
У нашому розумінні демократії опозиція не ворог, а лише суперник. Потенціал нашого європейського порядку сьогодні багато в чому полягає в тому, що ми розуміємо і під терміном громадянське суспільство.
Einer Zivilgesellschaft, in der freie Bürger frei kommunizieren, sich frei von Angst und Zwang einbringen können und von der Regierung als Partner verstanden werden.
Громадянське суспільство, в якому вільні громадяни можуть вільно спілкуватися, можуть брати участь без остраху і тиску і сприйматися урядом в якості партнерів.
Diese Form gesellschaftlichen Engagements ist unsere Stärke und die Grundlage unseres Erfolgs, genauso wie eine pluralistische und unabhängige Medienlandschaft.
Це форма соціальної активності і є нашою силою і основою успіху, поряд із плюралістичними і незалежними медіа.
В Європейському Союзі також невдоволені проросійською зовнішньою політикою Будапешта, зокрема й тим, що сімнадцятого лютого Орбан прийматиме Путіна, всупереч рішенню Є С відмовитися від двосторонніх зустрічей з президентом Росії, ухваленому після анексії Криму. Антиросійські акції протесту в Будапешті тривали два дні поспіль. Демонстранти прийшли до німецькомовного університету і скандували «Ми належимо до Європи», звинувачуючи Орбана в авторитаризмі та узурпації влади.
Auch im Übrigen auch Deutschland eine durchaus qualitative, sehr hohe Abhängigkeit von russischen Energielieferungen. Insofern.